Привіт, дорогі мої водії, з вами канал Автотема. І так, нововведення в автомобільному світі, а саме збільшення штрафів. От хочуть, вводять якісь нові правила, додають якісь пункти, і в загальному ітозі це все призводить до того, що придумують якісь нові штрафи і збільшують уже наявні. Ну, хочуть, напевно, повного порядку на дорогах, але все зовсім якось в іншу сторону складається. Тож, за що цей раз зростуть і добавлять новий пункт, про який ми раніше говорили, добавлять новий пункт до штрафів за невідповідність шин сезонності. Таким чином, це більше стосується літніх шин взимку. Законопроект уже в Раді, тобто буде прийнятий, можливо, з якимись правками, але в первозданній формі пропонується штраф 1700 гривень. За повторне правопорушення 3400 до 8,5. І, можливо, якщо це з якимись наслідками, тобто вас занесло, ви щось стукнули, аварія, то позбавлення посвідчення прав водія на термін від 3 до 6 місяців. Тобто можуть навіть забрати права, якщо є якісь обтягуючі обставини. Так? І також пропонується переглянути штрафи за перевищення швидкості, особливо в автоматичному режимі. Тобто хочуть, щоб ті камери, які непонятно на що вони зараз працюють, тому що в країні війна і рухається дуже багато техніки, яку не повинні ніхто бачити, вони хочуть з них вижати ще більше. Бабло, бабло, завжди бабло на першому місці. Безпека то таке, то там хлопці відвоюють напередку, да? І то там навіть до них придираються за їхні автомобілі, де техпаспорта, де ще щось, там той автомобіль посічений осколками вдоль чи впоперек. Ні, ні. Поліція робить свою роботу. Ой, таке життя бентежне. Тому зараз літо, так, це все підготується, протестується, прийметься. І на новий сезон, на наступну осінь, зиму вже активно очікуємо, що приймуть якийсь день, да, після якого вже не повинні бути літні шини. І байдуже, що там ще буде плюс 30 на вулиці, от як з фарами. День прийшов, да, вімкне. Ні, вже зараз прийняли, що в круглий рік, але раніше як було. І так само буде з шинами. День прийшов, будь добрий, поміняй. От тоді черги перед тим днем будуть на СТОхах, да, на шиномонтажі.
Собі може відкрити. Ні, все. Так. Автомобільні новини спеціально для вас. Хочете бути в курсі, в обговореннях, то долучайтеся до нашого автомобільного світу, до каналу Автотема. Тож, не отримуйте штрафів.